Доброго дня! Сьогодні поговоримо про світогляд середньовічної людини. Минулого року ви проходили античність, для якої ідеалом людини була мужня, потужна, сильна особистість, яка була фізично здоровою і фізично витривалою. Це яскраво відобразилося в античних статуях. В середньовіччя все кардинальним чином змінилося. Християнство диктувало інший ідеал людини, яка мала бути аскетичною, яка мала обмежувати себе у різноманітних насолодах і в ідеалі жити подалі від людей, тому що люди, вони ж погано впливають на інших, і краще жити десь на стовпі, як Симеон Стовпник, або поїхати десь до пустелі, де ви будете харчуватися медом і якимись тарганами, які там живуть. Це ідеал середньовічної людини. Середньовічна людина мала відчувати свою гріховність постійно. Церква говорила, що в кожної людини може бути сім смертних гріхів, які потрібно в першу чергу уникати, але крім цього людина страждає від гріхів своїх, своїх попередників. Уявіть собі, в середньовіччі народилась якась хвора дитина. Типова абсолютна ситуація, більшість дітей в ті часи не доживала до одного року. Але у звичайних людей виникає богословське питання: хто винен у тому, що ця людина, що ця дитина народилась хвора? Вона ж ще нічого поганого не, не зробила, вона безгрішна. Але середньовічна церква вчила, що люди страждають за гріхи своїх батьків. І богослови того часу пояснили батькам цієї дитини, що дитина страждає за їхні гріхи або гріхи їхніх пращурів. Якщо навіть їхні пращури були доволі праведними, то все людство має страждати за гріхи Адама і Єви, які в дуже давні часи з'їли заборонений плод в Едемському саду. Була ідея, що якщо людина в цьому житті страждає, в тому житті в неї буде все добре. Тому з'являлися різні релігійні рухи і секти, які займалися самопобиттям. Вони ходили по містам і публічно били себе якимись шкіряними ремнями для того, щоб якомога більше страждати. Ну і значить менше покарання отримувати в тому світі. Наступне. Середньовічний світогляд максимально ієрархізований. Запишіть, будь ласка, визначення слова ієрархія. Ви бачите його на екрані. Це розташування частин або елементів цілого в певному порядку, від вищого до нижчого. Середньовічний світогляд максимально ієрархізований. Вони вірять в те, що наверху усього є Бог, Богу підкоряються ангели, які мають власну ієрархію. Далі є люди, які живуть на землі в максимально ієрархізованому суспільстві, де головним має бути король, якому підкоряються всі інші і е, закінчуються найнижчими жебраками, що знаходяться внизу соціальної драбини. Так само ієрархізовані навіть рай і пекло, які з точки зору середньовічного католицизму мають теж свої кола. Згадайте Данте Аліг'єрі, який це все описав, і він розповідає, що є дев'ять кіл пекла. В першому колі знаходяться грішники, які грішники лише через те, що вони не знали християнства як істинну релігію, а так були праведними людьми.
А в останньому колі знаходяться зрадники на кшталт Іуди, які там мають найвищі і найжорстокіші муки. Переважно і ієрархічність середньовічного суспільства впливала і на політичний світогляд. Так, вони е, використовували улюблений аргумент по аналогії середньовічних філософів про те, що на небі є одне сонце, значить на землі має бути один король, і ніяк інакше. Цей світогляд ієрархічний, він максимально відкидав ідею про соціальні зміни, про те, що потрібно, можливо, відмовитись від монархії, що все в нашому світі не так ідеально. В принципі, середньовічні богослови постійно казали, що Бог створив найкращий світ з усіх, який в нас є, а будь-яка критика Бога заборонялася і вважалася не тільки гріховною, а ще й невірною, про що б сказав майже будь-який середньовічний богослов. Поговоримо про світогляд різних соціальних верств, який, вочевидь, відрізнявся. Ми з вами знаємо, що середньовічне суспільство поділялося на три основні групи – белаторес, ораторес і лабораторес. Буквально ті, хто воюють, ті, хто моляться і ті, хто працюють. Абсолютну більшість населення, звичайно, складали ті, хто працюють, але оскільки соціальні групи були дуже стабільні, за століття вони змогли виробити певні спільні світоглядні риси. Так, королі, звичайно, і аристократія вважали, що війна є їхньою головною справою і що вони не будуть займатися землеробством або ремеслом через те, що те справи непрестижні і цим має займатися звичайна людська чернь. А самим же їм потрібно воювати або з іноземцями, або з власними товаришами за честь, гідність і інші речі, які для них були важливими. Крім того, вони постійно підкреслювали власну значимість, вірили в те, що вони походять, можливо, з якихось інших народів, що мають трішки іншу кров і трішки інші здатності. Так, в середньовічній Польщі була поширена ідея про те, що аристократія, польська шляхта, вони є нащадками войовничого народу сарматів, а всі інші поляки, які є селянами, це звичайні нащадки звичайних слов'ян. А так само це уявлення про окремішність еліти впливало на звичайних людей, які час від часу вірили в те, що ці королі мають певні надприродні властивості, раз вони наверху соціальної драбини. Один відомий французький дослідник Марк Блок написав книжку, що в перекладі на українську звучить як «Королі-чудотворці», де описав дуже популярний в середньовічні часи феномен, за яким люди вірили в те, що король може зцілити звичайних людей від хвороби, яка називалася золотуха, лише тим, що просто до них доторкнеться. Сучасна наука пояснює це ефектом плацебо, ефектом переконання, коли людина вірить в те, що щось має статися, і ця віра впливає, звичайно, на певний результат. Тим не менш, в середньовіччя така віра у чудотворні властивості королівської руки була цілком присутньою. Наступна соціальна верства, про яку ми поговоримо, це духовенство.
Духовенство в католицькій середньовічній Європі не могло бути повністю закритим, тому що духовенству заборонялося вступати до шлюбу. Вони е, мали обітницю целібату, і тому в духовенство можна було потрапити лише з інших верств. Е, ось, ну і вони не мали нащадків, щоб все майно залишалося в рамках церковної корпорації. Звичайно, церковні діячі не завжди реально вірили в те, що вони проповідували на церковних кафедрах. Так, в середньовічній церкві були такі жахливі явища, як непотизм, коли посади церковні передавалися комусь із далеких родичів, або симонія, коли церковні посади просто продавалися. Тим не менш, звичайно, і були люди, які намагалися щиро вірити в ті ідеали, які вони проповідували. Дуже популярною річчю в середньовічному християнстві були реліквії. Реліквії – це такі священні рештки святих або якісь речі, що пов'язані з релігійною історією. Так, могли бу-, могли бути частинки Христа, на якому розіп'яли Христа Ісуса, могли бути частинки каменів з печери, де його поклали згідно з біблійним вченням, і дуже багато мощей святих. Монастирі, які отримували ці реліквії, ставали дуже багатими, і, звичайно, до них підходила велика кількість вірян, які намагалися цими реліквіями вирішити якісь свої життєві справи за допомогою божественного магічного втручання. Тому реліквії і взагалі віра в магічну силу певних християнських речей – це дуже важливий елемент середньовічного світогляду. Поговоримо про селян. Селян, звичайно, була абсолютна більшість, і майже всі з них не могли читати і писати. Церква займалася своєю проповіддю для селян або з церковної кафедри, щоб впливати на їхній світогляд, або за допомогою якихось малюнків, якими були розписані середньовічні храми і монастирі. Потрібно зауважити, що середньовічний світогляд, він був синкретичним. Вони могли поєднувати речі, які не поєднувані. Запишіть, будь ласка, визначення слова синкретизм, яке ви бачите зараз на екрані. Крім того, вони часто вірили в певні язичницькі речі. Середньовічні селяни могли вірити в те, що в лісах живуть ельфи, мавки або якісь інші істоти, і в той же час в неділю йти до церкви і сповідувати офіційне християнство. Вони могли поєднувати такі речі, і церква не могла радикальним чином з цим боротися. А звичайно, що досліджувати середньовічне селянство і його світогляд дуже важко, тому що вони не залишили від себе якихось джерел текстів, як, наприклад, середньовічні студенти, професори або певні теологи чи інші церковні діячі. Тим не менш, є речі, за допомогою яких ми дізнаємося про світогляд тих, кого прийнято в науці називати мовчазною більшістю. Один італійський історик, якого звуть Карло Гінзбург, написав книжку, що називається «Сир та черви», в якій описав світогляд середньовічного млинаря на ім'я Менокіо.
А звідки ми знаємо про його світогляд? Дуже просто. Середньовічний суд, інквізиція заарештували цього бідного млинаря і дуже-дуже багато його допитували. А коли вони його допитували, вони фіксували ці дані в протоколи, з якими, власне, і працював Карло Гінзбург. Світогляд Меноккіо дуже цікавий. Він певною мірою не заперечує значимість християнства, але в той же час не вірить в дійсність певних обрядів християнської церкви і має доволі специфічні власні уявлення про те, як був створений світ і як він функціонує. В принципі, Меноккіо вважається певним, певним феноменом середньовіччя, тому що, судячи з усього, не всі селяни абсолютно намагалися рефлексувати. Меноккіо пощастило, що він там навчився читати, і в нього навіть інквізиція вдома знайшла певні книжки, які і призвели його до такого синкретичного, складного, але все-таки оригінального світогляду. Переважна частина селян бачила все це набагато-набагато простіше. Той напрям, до якого належить Карло Гінзбург, називається мікроісторія. Це коли історія, історики намагаються дослідити дрібні соціальні явища за допомогою якихось даних, щоб пояснити якісь більш великі. Тому випадок з Меноккіо – це класичний приклад мікроісторії, коли ми намагаємося зрозуміти середньовічний світогляд за матеріалами е, допитів інквізиції одного млинаря. Тому він був виключенням, але це виключення підтверджує правило про певні загальні тенденції середньовічного світогляду. Окремою соціальною групою в середні віки були студенти. Звичайно, вони сповідували трішки інші цінності, оскільки були більш освіченими. І ці цінності були більш індивідуалізованими, тому що коли людина сама окремо рефлексує, читає книжки, які читають не всі, вона має свій власний сформований світогляд. Тим не менш, у певних речах середньовічні студенти і викладачі цілком збігалися з більшістю середньовічного населення. Так, загальновідомий гімн студентів, який починається словами «Gaudeamus igitur», «Давайте радіти», має строчку «Nos habebit humus», «Давайте радіти, поки ми не померли, поки нас всіх не забрала земля». В цілому, це дуже типово для середньовічного світогляду відчувати, що життя, воно дуже скоротечне, що воно не має такої високої цінності, і що ми всі скоро можемо померти, тому давайте радіти хоча б тому, що ми зараз маємо. Підводячи підсумок сьогоднішньому уроку, я б хотів сказати, що ми маємо цінувати ті суспільні зміни, які відбулися з часів середньовіччя. Ми маємо розуміти, що цінність людської особистості дуже сильно зросла. Цінність людського життя, не дивлячись на війни, які відбуваються зараз у світі, зокрема в Україні, все одно стала вищою, ніж була за середніх віків. Крім того, ми відчуваємо історичність процесу, ми відчуваємо те, що а, в наших силах змінювати наш світ на краще, і робити його більш досконалим. Це відрізняє нас від середніх віків. Тим не менш, ми маємо пам'ятати цей досвід, який став досвідом становлення людства і може знадобитися нам для осмислення нас самих. А вашим домашнім завданням буде прочитати ваш підручник, підрозділ, який називається «Світогляд середньовічної людини», і написати невеличкий есей, роздум про те, чим світогляд середньовічної людини відрізняється від світогляду вашого або світогляду типового, з вашої точки зору, сучасного українця. Дякую за увагу, до нових зустрічей!